Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався ось такий кошик з порожніми засобами. Сьогодні я вам коротенько про них розповім. До речі, у мене сьогодні будуть ще вітаміни з iHerb, не тільки доглядові засоби. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це гель для гоління. Бренд Balea. Має він ось такий вигляд. Від даного бренду я неодноразово вже брала гель для гоління. Вони дуже класні, бюджетні, не дуже дорогі і дуже дієві. Надовго їх вистачає. Тут він був з алоє і грушею, наскільки так я бачу, тому що на упакуванні тут нема нічого перекладеного, його 200 мл. Ось таке тут було, такий дозатор, скажімо так, в такому рожевому ніжному відтінку. Всередині він був такого спочатку як вилаза, скажімо так, гелевий, рожевий такий яскравий відтінок. Ну, потім, коли ви його наносите вже на шкіру, він робиться білою піною, ну, як і всі вони. Гарний в нього був аромат, багато його не потрібно було наносити, звичайно, тонесеньким шаром. Гарні, класні, я до них завжди повертаюся, я трішки їх чередую з іншими брендами, але в цілому бренд Balea – це той бренд, якому можна довіряти по якості, і ви не прогадаєте, тому класний. Так, давайте далі. Далі у мене закінчився крем для обличчя. Бренд Dermedic. Має він ось такий вигляд, ну тут прозоре упакування, таке звичайне, нічого на ньому немає. Тут його було 50 мл. Ціну, чесно кажучи, я не згадаю, але наскільки так я пам'ятаю, останнім часом я особливо крема беру дешевші, ну як дешевші, десь до 500 гривень. Зазвичай я чомусь беру сироватки дорожчі, а крема дешевші, тому що сироватка перша, в принципі, лягає на обличчя, вона більш таку, скажімо так, першу дію робить, особливо мені треба, щоб зволожувала шкіру. А крем у мене такий, як, ну, закриває сироватку, тому я їх беру трішечки дешевші, тому що вже сироватка своє робить. Ну, в такому плані. Якось останнім часом я так дію, не знаю, чи це правильно, чи ні. Всередині він був такий гелевий, дуже гелевий. Такі крема я взагалі полюбляю. І був він такого яскравого, блакитного, гарного відтінку. Він такий навіть був трішечки водянистий, тому його не потрібно було наносити дуже багато. Особливо, якщо я наносила на сироватку, яка також вже була дуже така зволожувальна, особливо в мене останнім часом сироватки такі з равликовим слизом, то вони дуже такі в'язкі, скажімо так. Їх, знову ж таки, також багато не потрібно наносити, тому даного крему я наносила небагато, знову ж таки, його надовго вистачило. Його, в принципі, можна наносити і самостійно, якщо вам не потрібно супер-супер зволожена шкіра, в принципі, одного крему вистачить. Інколи я також так робила. Непоганий крем, в принципі, він свою роботу виконував, формула в нього звичайна, тобто нема такої, знаєте, багатошаровості в формулі.
Він робив тільки одну функцію, це зволожував шкіру обличчя, тому непоганий. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилися ще патчі для очей нарешті, тому що патчі в мене завжди є, але хочеться їх частіше вже змінювати, щось інше купувати. Ну, у мене ці протримались доволі довго. Тут їх, здається, 60 штук було. Це корейський бренд Farmstay. Вони в такому чорному обрамленні, тут логотип у нього прям так підсвічується різними кольорами. І тут він був з равликовим слизом, чи то компонентом, як правильно говорити. Дуже мені сподобалося, по-перше, їхнє упакування, я вирішила взяти. Плюс, що тут є елемент равлика, також я не брала саме патчі під очі. До речі, вони також були чорного відтінку, дуже це так було стильно. І вони ще там були з такими блискітками, ну, на шкірі вони нічого не залишали. Вони були у водичці, як завжди, такій доволі в'язкій водичці. Вони дуже добре зволожують шкіру, тому що вони в основному йдуть тут на омоложення, здається, і на зволоження шкіри теж я завжди беру. Всередині була ось така лопатка, якою можна було брати ось ці патчі. Ну, гарні, дуже добре вони справлялися зі своєю роботою. Ще також я дуже полюбляю патчі наносити, наприклад, не тільки для того, щоб вони там зволожували чи омолоджували шкіру під очима, а для того, щоб очі трішки заспокоїлися від, наприклад, роботи за комп'ютером, за телефоном, тому що дуже багато я проводжу часу саме за цими гаджетами, і очі, буває, дуже часто втомлюються, а от патчі мені допомагають, вони охолоджують, якось заспокоюють трішечки очі, попри те, що тільки нанесені знизу. Я їх взагалі тримаю не по 15-20 хвилин, так як вказано, я їх тримаю, буває, по 40 хвилин, ну, практично вони, скажімо так, висохають, не знаю, чи це правильно, але дуже це має гарний ефект саме навіть знімання втоми з очей, вони дуже довго знаходяться під очима, охолоджуються, бо контактують з повітрям, ну, дуже класні. Я полюбляю саме так їх наносити, тримати, і саме перша причина навіть не тільки зволоження, а от знімання втоми. Тому ось так. Зараз у мене також є патчі зеленого відтінку, здається, також від Farmstay, якщо не помиляюся. Ну, є, я нові купила, ну ці дуже і дуже непогані. Далі у нас ідуть вітаміни. Тут бренд, напевно, 21 Century, якщо я не помиляюся. Мають вони ось такий вигляд. Тут були желейки, їх тут було 120 штук з ароматом полуниці. Це біотин, купувала я їх для шкіри, волосся і нігтів. Я поперед цього брала різноманітні вітаміни в пігулках. Не дуже мені зручно їх вживати, тому що в мене ще є ряд вітамінів, яких я вживаю. Я вирішила взяти в іншому форматі, тобто В таких цукерках, желейках. Їх потрібно було вживати 2 на день, тобто це зручно, можна, в принципі, в будь-який час їх вкинути, головне кожного дня, тому що вітаміни, вони люблять стабільність, потрібно кожного дня їх приймати, щоб був результат. Дуже мені подобалось, що вони з полуницею, там різні є аромати. До речі, представлений не один бренд, там величезна кількість. Якщо, наприклад, говорити тільки про одні ось ці желейки по біотину для волосся, шкіри, нігтів, то представлено їх дуже багато. Даний бренд, він не дуже прям бюджетний. Я вперше брала ось такі желейки, тому те, що змогла знайти, те, що сподобалось, те й взяла. На даний момент у мене також є желейки, також з полуницею взяла, але інший бренд. Результат, я можу сказати, перший результат, тому що я їх приймала не так багато. Тут я не пам'ятаю, скільки в мене десь на 2 місяці їх вистачило. Все-таки волосся, як на мене, стало кращої якості і, як на мене, стало трішки густіше. По шкірі не скажу, по нігтях також якось не скажу. Наприклад, по шкірі я приймала колись колаген, він краще на шкіру діє, ніж, наприклад, біотин. Ну, не знаю. Звичайно, це такі невеличкі експерименти, поки що ще я ними користуюсь не так давно, але самі якість самих желейок дуже гарна, приємний аромат, ними зручно користуватись. Тут ще така ось кришка, яку я не можу відкрити, треба з нею помучитися, тому що кришка для того, щоб діти не відкривали, не вживали. Ну, гарні желейки, поки що я їх вживаю. Звичайно, їх потрібно доволі великий період провживати, щоб потім бачити результат. Не тільки це стосується цих вітамінів, будь-яких вітамінів, всі, які я вживала, скажімо так, за iHerb, потрібен певний період. Ну і в цілому, в принципі, їх потрібно постійно вживати. Можна робити якісь перерви, я робила перерви, в принципі, це можливо, можна, але в цілому це на постійній основі. Але сам продукт дуже і дуже непоганий. Далі у нас іде підводка для очей. Дана підводка в мене існує дуже давно, вона в мене чомусь стояла, я про неї забулася, ну вона вже, в принципі, в мене закінчилася. Це, здається, бренд Fleur, якщо я не помиляюся. Має вона ось такий вигляд. Колись це практично були мої улюблені підводки. Вони були супер бюджетні, я думаю, вони до сих пір є. Вона ще й змінила свій ось цей вигляд, колись вона взагалі була в чорному обрамленні. На сьогоднішній день вона ось в такому синьому обрамленні і вона така аж бархатиста. Ну, вона вже витерлась від того, що нею користувалися. Ці підводки дуже класні, вони перші підводки, які мені трапились, які вони не розтікались, не відпечатувалися, дуже класні. Тут вона ось таким чином відкручується і в неї ось тут такий Пензлик всередині, яким можна робити стрілку. Класна підводка, супер бюджетна. До речі, я її постараюсь знайти, подивлюсь, яка її ціна, звичайно, залишу посилання на неї. Ну, на сьогоднішній день я користуюсь ось цими маркерами, мені якось ними зручніше, це більш уже сучасніше, я до них звикла, тим паче на сьогоднішній день дуже великий спектр цих лайнерів. Звичайно, хочеться перепробувати, тестувати щось інше. Ця в мене практично одна з перших, які в мене були, ну вона в мене залишилася. Тому хто, наприклад, не є фанатом, там, наприклад, маркерних підводок і полюбляє ось такі, то можете на неї звернути увагу, вона дуже гарної якості. Так, далі якраз іде в мене, ось закінчилася підводка, лайнери у форматі маркера. Це у нас Eveline, лінійка Varieté. Це вже в мене, не знаю, яке упакування. Я завжди до цього бренду повертаюся, тому що він супер бюджетний, особливо лайнер. Ось цей, і попри те, що він такий бюджетний, він щось коштує біля 130-150 гривень, точно я вам не скажу. Попри таку ціну, він дуже класно працює, його легко наносити на повіко, він не відпечатується, не тече влітку від жари, він працює на нависшому повіці, тобто не відпечатується, тримається весь день, він нікуди не дівається, тобто, ну, класний за таку ціну. Всередині в нього ось такий пензлик. Дуже мені подобається їхнє таке люксове упакування золотисте, класне. Ну, я вже неодноразово говорила, що до нього я повертаюся, особливо коли, наприклад, мені надоїдають якісь лайнери, або мені надоїдає ось цей пошук, бо це також дуже складно, постійно щось нове, буває, часто не підходить, буває якість, ну, не дуже гарна, приходиться їх виключати з свого обіходу. Тому до цієї підводки я повертаюсь постійно, вона гарної якості. Я так розумію, що вже на ринку дуже давно ось саме ця лінійка Varieté не зіпсувалася, гарна. Так, і ще у нас з вами залишилося дві тканинні маски. На них я також роблю свій відгук. Перша тканинна маска – це Einlip, корейський бренд. Тут вона йде з колагеном. Цю лінійку я вже неодноразово показувала. Тут вона ось така блакитна. Я вже брала і білого формату, вона з молоком, зеленого формату, здається, з алоє, рожева була, вже не пам'ятаю з чим. Тобто ось це тло, воно відповідає за певний там вид даної маски. Тобто я їх багато вже перепробувала саме з цієї лінійки. Класні маски, вони дуже класно справляються зі своєю роботою. Вони бюджетні, те, що мені подобається. Ось така перша тканинна маска, яка в мене закінчилася. І друга – це від бренду Via Beauty. Це, здається, український бренд в такому форматі. Сама тканинна маска, на ній була саме нанесена мордочка собачки. Тобто, коли ви її одягаєте, то ще у вас така Цікава функція на обличчі, можливо, навіть комусь на подарунок дарувати ось такі маски. Ну, маска непогана, вона дуже добре, до речі, зволожила шкіру. Вона також не дуже дорога. Тут вона повинна робити ліфтинг обличчя з колагеном та олією кокоса. Відчувався, до речі, кокос трішечки в ній. Ну, класна маска, знову ж таки, її потрібно тримати десь хвилин 20. Я тримаю тканині маски, як я вже говорила, по хвилин 40, а то й 50, тому що засобу в тканинних масках дуже багато. Я його інколи, буває, розподіляю по інших частинах тіла, буває, маски, ну, майже впитуються повністю за цей час, за 40-50 хвилин. Якщо є час, то я їх тримаю доволі довго. Ну, ось така також непогана. Від Via Beauty колись я брала патчі під очі, також дуже непогані, в таких одиночних упакуваннях. Так, у нас з вами все. Порожній кошик. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна, що ви поставите вподобайку під даним відео, залишите коментар, залишите свою підписку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!